Доброго дня, я Гінчук Руслан Сергійович, тренер з боксу. Навчався в загальноосвітній школі номер один, проживаю в Петропавлівці. Це мої друзі, моя команда, моя підтримка, моя друга родина. У нас є приміщення для тренажерної зали, але нам потрібна допомога фінансова, щоб привести її в належний стан. Нам потрібно закупити обладнання та зробити там ремонт. І без вашої допомоги нам не обійтись.
Перед війною, перед карантином ми займалися в спортивному залі, але після цих обставин він став закритий. Тому ми вас благаємо зібрати кошти на спортивний зал для мене та моїх друзів.
Я хочу, щоб в нашому селищі було місце для фізичного розвитку. Та я підтримую ініціативу друзів у створенні спортивного залу в Петропавлівці. І прошу вас підтримати нас.
Я розумію, що зараз тяжкий час для всіх українців. Зараз у нас війна. Але я розумію, що навіть в цей тяжкий час молодь має розвиватися, бути сильною. Підготовка має бути. Кожна дівчина, кожен хлопець буде допомагати виборювати перемогу для нашої України. А для цього нам потрібно бути сильними та мужніми. Для цього ми хочемо відкрити тренажерну залу, готуватися, перемагати. Все буде Україна!